Ми з вами знаходимося на одній фірмі, яка продає інструмент. У нас немає світла і підключили іспанську продукцію ГЕНЕРАТОР Limited п'ять тисяч. Це його потужність чотири з половиною кіловата. Обесточили е, від зовнішньої мережі, звісно, виключили тумблер і у розетку включили у нас сюди провід. І працює на даний момент повністю освітлення магазину. Площа десь порядком двісті квадратів. Працює УФО, потужність один і вісім кіловата. Ось зал третій, скільки у нас тут освітлення. Працює бойлер один і шість кіловата. Так, крім того, у нас ще у умивальнику ще один бойлер. Ну, м, не видно цього, але думаю, що як мінімум кіловат точно є. І ось він. Limited п'ять тисяч чотири з половиною. І підведемо підсумок. УФО один і вісім, обігрівач один і шість, інший кіловат і освітлення, і плюс комп'ютери. Загружений він майже на повні чотири з половиною, можливо, навіть більше. Прекрасно працює. Рекомендую для покупки іспанські генератори торгової марки Energy. Вольтаж! Прекрасно! Герци п'ятдесят два і чотири. Година і шість. два і сім.